Вітання всім! Сьогодні ми зануримось у таку, знаєте, цікаву історію. Історію звичайних продуктів на нашому столі.
Доброго дня. Так, бо виявляється, багато з того, що ми їмо, колись виглядало ну, зовсім інакше.
Саме так. Людство ж вирощує тисячі рослин, здається, понад вісімдесят тисяч їстівних. І ми їх змінювали. Ой, як довго!
Тисячоліттями, власне. Це процес селекції. Люди просто брали і відбирали рослини з тими рисами, які їм подобались. Більший плід, солодший смак, може, краща поживність.
От про це й поговоримо, спираючись на матеріали про еволюцію овочів та фруктів. Почнемо, мабуть, з кукурудзи.
Давайте. Дуже показовий приклад.
Я от згадую фільм «Апокаліпсис» Мела Гібсона. Там показували кукурудзу, і вона виглядала досить сучасно. Але це ж, напевно, не зовсім точно.
Е, так, це неточність. Дикий предок кукурудзи, теосінте, він, ну, він мав зовсім крихітні качани, буквально кілька твердих зерняток.
Ого!
І десь десять тисяч років тому у Мексиці фермери почали відбирати кращі екземпляри, і результат знаєте?
Вражає.
Ще й як, сучасний качан у тисячу разів більший, його легше лушити, обробляти. А цукор? Вміст цукру зріс з менш ніж двох відсотків до понад шести.
У тисячу разів! Це просто в голові не вкладається.
І що цікаво, десь половина цих змін відбулася вже після п'ятнадцятого століття. Тобто з приходом європейців процес ще пришвидшився.
І ж вона не тільки жовта буває, правда? Я бачила фотографії.
Абсолютно. Є понад п'ятдесят різних кольорів – фіолетова, чорна, синя, червона. А є сорт Glass Gem, він різнокольоровий, зернинки наче камінчики коштовні. Дуже гарно.
Неймовірно. Добре, від кукурудзи. Давайте до баклажанів. Я їх, чесно кажучи, інакше ніж фіолетові й довгасті навіть уявити не можу.
А дарма. Ранні сорти, які походять з Китаю, були, ну, всякими. Білі, сині, жовті, часто круглі.
Круглі баклажани.
Угу. І уявіть собі, біля квітки в них були шипи.
Шипи на баклажані? От тобі маєш.
Саме так. Це вже потім, завдяки селекції, їх позбулися шипів, вивели оцю звичну нам форму і, власне, фіолетовий колір.
А це правда, що баклажан – це ягода, як помідор?
Ботанічно так, це ягода. Він же належить до родини паслянових. Туди ж входять і картопля, і тютюн, і помідори, до речі. Може, тому до помідорів потім так з осторогою ставилися.
А, ось воно що. Логічно. Добре. Перейдемо до фруктів. Банан. Улюблений багатьма. Він теж пройшов довгий шлях.
О, так. Сучасний банан, який ми знаємо, з'явився десь шість з половиною тисяч років тому, в Папуа-Новій Гвінеї.
Як це сталося?
Це результат схрещування гібридизації. Взяли два дикі види – муса акуміната і муса балбісіана.
У диких бананів, знаєте, було повно насіння, великого, твердого, не дуже зручно їсти.
Ага, тобто їх схрестили, щоб отримати щось краще.
Саме так. Щоб була зручна форма, м'яка шкірка, яку легко знімати, ну і головне, щоб майже не було насіння. Плюс кращий смак і більше поживних речовин. Калій, цукри, добре для настрою, для серця.
Зручно і смачно. Зрозуміло. А от я бачила якось картину, здається, сімнадцяте століття, Джованні Станчі. Там кавун зображений. І виглядає він, м'яко кажучи, дивно.
О, так. Знаю цю картину. Чудовий приклад того, як все змінилося. Той кавун на картині, він всередині такий білуватий, з великими порожнинами, якимись завитками і повно темного насіння.
Не дуже апетитно, справді.
Порівняйте з тим, що ми маємо зараз. Соковитий, солодкий, червоний м'якуш. Це тисячоліття відбору кращих плодів. До речі, кавуни ж вирощували ще в стародавньому Єгипті, п'ять тисяч років тому.
Ого.
Їх навіть у гробниці фараонів клали, мабуть, як джерело води для потойбічного життя.
Цікаво. А морква? Я чула, що вона не завжди була помаранчевою.
Абсолютно вірно. Найдавніша морква, про яку ми знаємо, десь з десятого століття з території сучасної Туреччини. Вона була фіолетовою або білою. І корінь такий тонкий, часто роздвоєний,
Фіолетова морква. Прикольно.
а помаранчевою вона стала пізніше. Кажуть, нідерландські селекціонери доклали до цього руку на честь Оранської династії, хоча це, можливо, просто легенда. Але пігмент настільки сильний, що моркву навіть як барвник використовували колись.
Треба ж. Добре, а персики? Кажуть, вони колись були малесенькі, як вишні.
Ну, приблизно. І смак зовсім не той. Їх одомашнили в Китаї десь чотири тисячі років до нашої ери і описували смак як такий землистий, трохи солонуватий.
Солонуватий, як сочовиця писали?
Саме так, як сочовиця. Уявляєте?
Взагалі не схоже на соковитий солодкий персик. Дивно.
Так, а зараз сучасні персики в шістдесят чотири рази більші, набагато соковитіші, солодші, ну і корисніші, звісно.
Раз вже ми про такі трансформації, капуста. Як з однієї рослини вийшло стільки всього? Білокачанна, броколі, цвітна.
О, капуста – це просто хрестоматійний приклад сили селекції. Є дикий предок – Брасіка олерація, він і досі росте.
І як з нього все це отримали?
Ну, відбирали рослини з різними рисами. Хочеш велике листя – отримуєш білокачанну. Цікавлять бічні бруньки – ось тобі брюссельська капуста. А якщо відбирати за недорозвиненими суцвіттями, вийде броколі – цвітна капуста.
Це ж одна з найдавніших культур, її ще греки і римляни знали.
Вражає. І наостанок помідори. З ними теж якась історія була, що їх боялися.
Так, так. Коли вони потрапили в Європу, їх називали золотими яблуками. Але їсти остерігалися.
Чому?
Бо вони ж теж пасльоновий, як той баклажан чи картопля. А в цій родині є і отруйні рослини. Тому й недовіра була. Хоча дикі помідори з Південної Америки – це такі малесенькі ягідки, типу смородини. Ацтеки їх їли.
А, тобто це знову про родину пасльонових.
Угу. І це ж фрукт, ботанічно кажучи, а не овоч.
Так, це вічна суперечка. А яблука? Вони ніби завжди були схожі на себе.
Ну, зовнішньо так, схожі, але смак. Пращо з сучасних яблук, дике азіатське яблуко, воно дрібне і страшенно кисле. А зараз понад сім тисяч п'ятсот сортів, переважно солодкі, соковиті.
Отже, за тисячі років люди доклали стільки зусиль, щоб зробити нашу їжу смачнішою, поживнішою, зручнішою. Це справді дивовижна подорож від диких рослин до того, що ми бачимо в магазинах.
Безперечно, і це, знаєте, наштовхує на думку, якщо ми так сильно змінили ці рослини звичайною селекцією, простим відбором.
То що ж буде далі?
Саме так, якими будуть фрукти та овочі майбутнього, чи то завдяки ще хитрішій селекції, чи якимось новим технологіям? Цікаве питання для роздумів.